Так, вперше знімаю е, саскатраз. От. Ті бджоли, не знаю, як вони будуть реагувати на мене. Коротше, зараз беру. Ага. Фіг вам. Так. Ну. Ага. Реакція от яка. Шалена реакція. А в прошлому році такої реакції не було. Зараз. Але проте на мене не кусають. Літають кругами. Так, киш. Ну все одно напряжні трохи. Да. Так. Ну, тепер мушу порамочно. Баря з собою не взяв. От. Тут вони є. Тут і рамки, певно, поміняю місцями. Ну, так вони. Зараз слідуючу. Так. Тут є запечатка, а ну-ка. Розійшлись, товариші. Все нормально. От. З цієї сторони теж запечатано є. От. Так. Будемо шукати матку. Ну, поки що силу набирають. Тут теж є запечатка. От. Так. От. Матка, саскатраз. Ну, вона така, колір не показує. Тут і запечатка, і насіла, тут майже. Да, да, де вона? Матка, де ти є? От вона. Що тут колір не показує той телефон? Може, під іншим кутом би показала. Ніфіга. Вона червона, така темна. От. Ззаді. Ззаді, де ти, де ти, братці? А, може тако покаже її. І низ рижий. Верх рижий, низ рижий.
Коротше, добре. Ну, бджола така трохи є світлої молодої, а, а більше темної. Ну, така вона. Так. Е, трутень теж є на слідуючій рамці. Зараз подивимося, ставимо. Так, окремий трутень є. От. Якщо покаже палець, де він. От. Трутневі є. І на тій стороні теж. Ну, трохи ще буршні. Тут без димаря, без нічого. Ну, я е, так. Коротше, вкусять, то вкусять, але нікого, ніхто не кусав. Так, ну що ж. От. Далі ще йде двісті тридцята. Е, теж є запечатка. Оця. Так, і на тій рамці, зараз зменшу. І на тій рамці е, дивився, є тільки яйце. Коротше, ну на останнє, ясне діло, немає нічого. Тобто одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять, коротше. На п'яти рамках. Ну, таке. Це двохрічна, це, можна сказати, матка дві тисячі двадцять першого року. Все. На цьому репортаж Саскатраз завершено. Ну, от. Все розложено, закриваю.